Друзі, вітаю вас на каналі Сім'ї Балабан. За цей час ми мало відео виходило. За останній час мало відео виходило на нашому каналі. Я вибачаюсь перед вами і тому зараз розкажу, покажу вам, чим ми займаємося. У нас Олічка зараз пішла в школу місцеву, а тиждень назад так вийшло, що вона захворіла. Це було як бактеріальна якась інфекція, і в неї була рвота, яка не проходила. Тому ми завезли її в лікарню, і тиждень ми там були. Тому цей час випав зовсім з нашого, якби, життя блогерства. Не було часу не знімати і не було не до того. Тому вибачте, друзі, що вас цікавить, я вам напишу, відповім. Дуже дякую вам за ваші побажання, за ваші переживання, за ваші дзвінки. Мені сьогодні перетелефонувала сестра Валічка з Немішаєва, там, де ми в церкву ходили. І ми з нею так трошки спілкувалися, дуже приємно. Вона дивиться. <laughs> Тетя Валічка, вам великий привіт від нас. У нас похолодало, але морозу не було. Було вчора 1 градус, а до цього було 7 градусів. Ну, вже так холодно, хочеться одягнутися тепліше, вже одягаємо і курточки, і теплі кофточки. Наші курочки, курчатка на дворі ще, ми переживаємо за них, тому скоро будемо їх переносити кудись в тепліше приміщення. Я зараз іду до них, розкажу вам трошки за наше життя, що у нас останнім часом проходило. Тут більш-менш спокійніше, де ми знаходимося. Ми недавно їздили в Миколаїв, хор, вірніше, їздив, і під час програми була тривога повітряна, а потім вже ми закінчили, повторно, коли ми вийшли, знову почалась тривога, і одразу ми почули два вибухи. Трошки було страшно, але люди там живуть і вже до цього звикли. Ми питали місцевих мешканців, вони розказували про своє життя там. Дійсно є прильоти, але вони не можуть, не мають можливості виїхати, тому залишаються там на місцях. Дуже хороші, привітні люди. Кожен живе у своєму світі і займається своєю справою, але найбільше це допомагають тим, кому важче. Я підтримую таких людей і дуже, ну, надихаюся такими вчинками таких людей. І під цим відео я залишу Посилання на це служіння, яке відбулося, це друга церква в Миколаєві. Там святкували річницю їхньої церкви, 30 років. Такий гарний торт винесли, потім ми його в кінці куштували. І ще у них співпало це з День жнив, жатвене служіння. Ми були всього півдня і одразу поїхали додому. Ось прийшла Олічка. Вона ходила купувати собі папір. У них завтра буде урок. Олічка, поздоровайся.
Всім привіт.
Як твої справи? Бачите, вона вже у курточці. А Ванілька з тобою ходила, так? Да? Ні? Вона тебе чекала. Ось Ванілька наша підросла. Вона не прив'язана, трошки робить шкоду. Да, Ванілька? Ми її скоро прив'яжемо, щоб вона була прив'язана.
Мама, нет.
Ну, треба прив'язати.
Вона не буде прив'язана.
Зараз я йду, хочу напоїти наших курчаток, нагодувати. Тут у мене це сиворотка, сироватка, робила бринзу. І трошки творожка я їм дам. Тут хотіла показати наше деревце, вірніше такий кущик, що плететься. Цей плід називається момордіка. Вона дуже корисна від різних хвороб. З нього роблять настойку. Це маленький такий. Його засушують, чай роблять. Це ще зелена. Лікує цукровий діабет, навіть онкозахворювання. Уже похолодало, тому вона, не знаю, дозріє, не дозріє. Ми її зберемо, я, мабуть, поріжу її міленько і засушу. Ще цвітуть у нас трояндочки тут трошки, калина червона і ялиночка підростає. Виноградик, ось уже він набрав такий солодкий, смачний виноград. Це Лідія. Сьогодні, не знаю, яким чином потрапила оса <laughs> до нас в ліжко. Мабуть, знімали білизну. І ось отакі оси тут сидять. Вони ж люблять солодке. І вкусила сьогодні нашу Олю. Вона вранці так кричала, я не знала, що там трапилося. Ну, я одразу їй такий компресик з оцту зробила. Декілька разів його намочила, і воно пройшло, наче нічого, їй добре. Я хотіла її залишити вдома. Але вона дуже хотіла в школу, тому на свій страх і риск, як кажуть, вона пішла. Нічого, прийшла, все добре. Так, я беру Солодкий виноград. Беру відерце і пішла. Там десь курчатка ждуть. Зараз обід, ну, третя година, то час поїти кізочок, якщо в мене ще буде тут сили в цьому телефоні, тому що він уже розряджається, то я піду з вами й туди. Ну, а зараз біжу нагодувати курочок. Вони ось уже прибігли, побачили, що я їм щось несу. І в них вже пуста мисочка, там, де водичка в них. Я їм даю, коли є можливість, коли роблю бринзу, то даю їм сироватку. І вони після сироватки починають нестися. Зараз похолодало, то вони зовсім перестали нестися. Так, тут уже пусто у вас. Зараз я вам налию. Ви будете пити. У нас тут уже курочки молоденькі. Чотири ми сюди пустили. І петушки. Також тут у нас чотири молодих петушка. Ванілька, вийди, то тебе курочки бояться. Пийте, пийте, мої хороші. Бояться. Іду я зараз подивлюсь, що там малі курчата. Для них я несу творожок. Тут у цьому дворику у нас такі маленькі курочки. Ой, як гарно ти співаєш. А це тут потрапив петушок великий. А ти що тут робиш? Петушок з голою шийкою. Ти що тут робиш? І оця курочка з голою шийкою, вона тут себе почуває добре. А там у тому дворику її ображають. Тому вона дружить із цими курочками маленькими. Ну, ми їх відділили, тому що великі петухи били маленьких курей, особливо тих, що постарше. Просто спасу не було. Ось наші курочки маленькі, курчатки. Це мама курочка з великими курчатками. Тут їх всього два. Ну нічого. І що? І обидва з голою шийкою, да. Ось я вам творожок даю. Кушайте, кушайте, мої хороші. Вони дуже люблять. Я їм на сироватки замішую тепленьке. Таке смесь, суміш. Ну і як виходить, є творожок, то даю їм творожок. Вони налітають. Так, обережно. Обережно, не випадіть. Зараз я вам даю.
Кушайте, кушайте, мої хороші курчатки. Тут у них вже і смесь, і все разом. І вода вже вся намокла. Треба водички свіжої їм налити. Я їх поки не випускаю, тому що ходять коти тут, собаки. Коти, вірніше, перестрибують через цей, ну, через паркан. Тому я поки їх не випускаю, хай підростуть. Як стане зовсім холодно, будемо їх переводити. Так, ну і зараз піду подивлюся. Вчора давала сироватку. Подивлюся, що там у нас, чи є яйця. Ой, вийшла моя хороша дівчинка. Цесарочка вийшла. Цесарочка. Треба її зловити і... Не бійся, не бійся, моя хороша дівчинка. Не бійся. Не бійся. Не бійся, я тебе хочу кинути туди. Іди, іди туди до своїх братиків, сестричок. Отут у нас цесарочки. Вже такі підросли. Вони бояться. Шуму бояться. Я їх туди далі хочу випустити на город, щоб вони трошки на городі попрацювали. Так, куди ви зайшли? Кш-кш-кш. Ану, виходьте. Тут у нас живуть маленькі курочки. Петухи позаходили. Так, кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Вийшли, вийшли звідси. Вийшли всі. Кш-кш-кш. Все, пішли. Пішли в свій курник, там ваше місце. А курочка зайшла з ними чорненька. І три петушка. Ідіть, там ваше місце. Ванілька, виходь. Так, нагодувала. А це що, ще одна курочка зайшла? А ні, тут ну. Так, ну все. Закриваю. І тут закриваю, щоб вони не виходили. Друзі, якщо вам не подобається відео, коли я вам знімаю курей наших, ну, не всім подобається, скажу. Багато кому подобається, то у нас є канал, називається «Сільське життя в Україні». Там я викладаю відео нашого господарства, щоб не було багато відео на сімейному каналі про курей, про кіз. Це петушки ось тут живуть. Так, а я зараз іду подивлюся, що у нас тут є. Чи знесли курочки яйця, чи ні. О, бачу два.
Оце так, після сироватки вони починають нестись. О, три. Оце вже можна щось приготувати чи спекти. Якраз до суботи. Ми часто то налисники готуємо, то якусь випічку. А тут у нас ще курочка сидить, а там ще одна курочка. Не бійся, моя хороша, не бійся. Сиди, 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 я вже йду. Я вже йду. Сиди, сиди. Буде ще яєчко. Тихо, тихо, я вас не трогаю. Три яєчка є, буде ще до вечора одне. Ну, а я пішла. Зараз приготую щось Олі смачненьке. Вона буде робити уроки. І вже Олег приїде, то ми з ним хочемо поїхати в село. Там у нас якби від кукурузи сухі палки. Тут кажуть глуждан для кіз. Ми беремо, вони дуже люблять. І, мабуть, уже в слідуючому відео підемо з вами до кізочок, бо це відео і так уже довге. Дивлюся, вже 14 хвилин. Так що зараз повертаю камеру і подякую вам за те, що ви були сьогодні з нами. Якщо ви дивитесь наше відео, не забудьте поставити лайк. Це дуже важливо для нашого каналу, тому що ми йдемо до монетизації, кажу так, як є. І ми, так як живемо в селі, то плануємо мати дохід з нашого каналу, тому що в селі трошки по-іншому, ніж в місті. І так як зараз війна, тому хочемо також допомогти і тим, хто потребує допомоги. Почалася війна в Ізраїлю. Нам дуже жаль тих людей, які страждають. Там набагато все серйозніше, ніж у нас тут в Україні. І ми їх дуже розуміємо, цих людей. Єдине, що залишається нам, це молитися. Молитися за них і чим ми можемо допомагати. Всім всього найкращого, до побачення.